Як довелося відкласти заплановані і вже практично готові до показів вистави, як під час активних бойових дій будівля облмуздрамтеатру стала укриттям, а колектив опинився на межі виживання. Про те, як жив і працював колектив Чернігівського облмуздрамтеатру з весни 2022 року, його керівник розповів на першій з 2021 року прес-конференції.
Ми з вами опинились всі в обставинах, на жаль, війни. І як тоді гадалось, театр практично, ну, такий став на межі існування практично. Як і весь Чернігів, як і вся наша держава. І думки були дуже сумні, дивлячись на все те, що ми маємо, очікуючи кожного дня чогось страшного. І думалось таке, а коли ж ми зможемо вийти на сцену?
Частина колективу евакуювалася, не всі повернулись, дехто став на захист України, але творчу діяльність не зупинили. Ще минулої весни створили мистецький проєкт «Чедрам». Влаштовували акторські читання уривків з творів сучасних вітчизняних драматургів на руїнах будівлі обласного молодіжного центру та благодійні концертні програми. В червні колектив театру випустив постановку за дитячою казкою «Подорож у країну мрій» або «Велосипед з червоними колесами». А в серпні, попри все, розпочали підготовку до 97-го театрального сезону, який зараз і триває.
Починаючи вже з серпня місяця, театр відновив репетиційну роботу. Безумовно, за відсутністю акторів, за відсутністю технічних працівників, але ж потихеньку-потихеньку почали, почали, почали працювати, і практично з вересня місяця ми почали свою професійну діяльність, і треба було бачити щасливі обличчя тих акторів, які, ну, по-перше, вони зустрічались, вони скучили один за одним. Планували тиждень на тиждень, сьогодні на завтра, з великими переносами, відмінами, замінами, ну, от так.
І в жовтні глядачів запросили на перегляд особливої вистави ВПО «Внутрішньо переміщені особи». Поступово повернули на сцену близько 10 поновлених вистав попередніх років і 4 прем'єрних. І в складному режимі повітряних тривог, відключень світла, перенесень показів вистав працювали всі ці місяці. Наразі Чернігівський облмуздрамтеатр підготував до показу нову прем'єрну виставу «Чарлі Гордон. Ідіот». Над нею працює режисерка-постановниця Анастасія Кузик. Інсценізація зроблена за оповіданням Деніела Кіза «Квіти для Елджернона», яку близько 20 років тому підготував батько режисерки, колишній режисер драмтеатру Сергій Кузик.
Мені пощастило, що в мене талановиті родичі. Мій батько Сергій Кузик у 2007 році написав інсценізацію, щоб ставити тут, в нашому театрі.
От. На жаль, він її не поставив через якийсь ряд причин, але інсценізація залишилась. І так як це один з таких моїх підліткових книжкових потрясінь, саме цей твір, і от я на нього звернула увагу. Так, в принципі, і ми вирішили поставити «Квіти для Елджернона». Тільки в нас вистава буде називатися «Чарлі Гордон Ідіот».
Прем'єра відбудеться 13 та 14 квітня на сцені експериментального простору «Сцена на сцені». Ще однією родзинкою вистави є повністю оригінальна музика, автором якої є звукорежисер театру Віктор Кравченко. Режисерка дуже радить відвідати цю постановку родинами. Кожен знайде відповіді на свої питання.